Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам другу частину текстилю, ну, другу частину посилочки. Я розділила, вона була невеличка, але я розділила на дві частинки, щоб було легше працювати. І перед цим хочу показати вам, які речі я собі в колекцію придбала. Ось дивіться, частинка рушничка. Я його отак розстелю е, ну, в одну, в одне, щоб було видно тканину, текстуру тканини. Вона наскільки стара, що просвічується навіть темний фон. Отакий рушничок. Дивіться, вишивочка тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Ну, звичайно, тут написано щось на іншій мові, не на нашій, бо це ж товар європейський, але я все-таки залишила його собі в колекції. Ось дивіться, як попротиралося тут полотно. Це, не знаю, чи це льняне полотно, чи яке. Ну, звичайно, це натуральне і дуже стареньке вже таке. Тут ось і підшивали його. Ні, це не підшивали, це підшитий гачечок, е- петелечка чіплять на гачечок. Такий рушничок. Можливо, він так і вишивався, е- щоб, ну, з однієї сторони тільки була вишивка. Не знаю. Ну, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, то його б не вишивали в п'ятдесяті роки або ще в якісь, правильно? Я так думаю. Тому таку річ я залишу собі в колекцію і заберу в музей. Хоча це воно і не українське. Ну, і ось іще така доріжечка. Дивіться, вінтажна, е, з такою вишивкою. Бо це вишивка, з цієї сторони ось так вона виглядає. Е, такі вузлички тут при тканні. Я так думаю, що це ткали на станку, вручну. От. Є тут, звичайно, втрати кольору, бо вона дуже старенька. Отака доріжечка яскрава. Вона натуральна також, вона не, не вовняна, а бавовна тут. Можливо, льон. Отака доріжечка. Я також заберу його в хату музей. Десь собі, можливо, просто буде лежати десь в колекції, можливо, в скриню складу такі речі. Ну, це так я хотіла похвалитися. Хочу продовжити огляд текстилю і запропонувати вашій увазі ось таку скатертину.
Це <clears throat> бавовна натуральна, має клаптикове, клаптикову вишивку таку, ось, і вишивочку е, ниточками. Також, давайте зразу озвучу, потім розверну. Е, така скатерка йде під номером двісті двадцять, коштує вона триста п'ятдесят гривень і розмір її метр сімдесят на метр двадцять. Отака середина. Бачите, тобто тут є стрічкова вишивка посередині і е, ось така вишивка блакитним. Вона е, шита ніби, ну так, одне полотно і підшита до нього е, з цієї і з цієї сторони, отак, ніби такий воланчик, не воланчик. От. І тут також є е, отакі вишивочки, і по всіх чотирьох куточках отака гарнесенька вишивочка. Так, думаю, показала. Нічого тут такого особливого немає, але вона дуже ніжна, скатертинка. Ну, не знаю, з якої сторони залишився ярличок. Я не вибілювала. Звичайно, такі речі вибілюються дуже гарно, але мені зараз ніколи. Так. Далі показую скатерку. Отака скатертина вже в мене була в огляді. Вона була більша і вона була білого кольору, але з такою самою, з таким самим принтом. Здається, не так давно, ну, неділі три назад, мабуть. Та скатертина коштувала п'ятсот гривень, її забрали відразу. Це трішки менша скатертина. Вона йде під номером двісті дев'ятнадцять, має розміри метр сорок на метр шістдесят і коштує триста п'ятдесят гривень. І отак вона виглядає. Бачите, тут трішки, це також льон, ем, практично вона нова, трішки такого вона жовтуватого кольору, сіруватого. Ну, це така тканина. Це така тканина. Такий льон. Там був такий прям білий, наскільки я пам'ятаю, хоча, можливо, теж такий. Ось такий має принт. Вона дуже гарна, дуже нарядна, лише менша трішки за ту. Але тут доволі таки е, гарні розміри.
Ось так. Ось маю таку красуню. Дуже гарна скатертина. Отакого блакитного кольору. Зверніть увагу. Але також я її, ну, я не прала, нічого не прала, тому треба її прати, бо вона має тут деякі е, ну, забруднення. Такі скатертини також в кисневому порошку е, гарно вистіруються і витримують вони температуру, ну, тобто це все провірено. Така скатерка йде під номером двісті вісімнадцять, розміри вона має сто, метр п'ятдесят на метр тридцять і коштує двісті гривень, так як вона тут в деяких місцях, ну те, що попрати треба, то, то однозначно. Ну, я хотіла показати вам, е, ну, ось так ніби вона і не розторочена, бачите, але, ну, трішки, трішки є така вада. Треба попідфачувати ці петельки. Вони не розпускаються, але їх треба попідфачувати. Блакитною ниточкою підшить акуратно. І, і от на краєчку таке. Трішки краєчки тут з однієї сторони мають такі вади. Ну, є таке. Але вона така гарна, розумієте, та й, та й прослужить вона ще довго. Така скатертина буде коштувати всього-навсього двісті гривень, так як, ну, треба її ще привести в порядок. Так, далі маю красуню, красуню, скатертина, це ірландський льон. Подобається мені те, що вона, можна її використовувати і на цю сторону, і на цю сторону, бо вона ось так зарублена, бачите, не підвернута, що там з однієї сторони рубчик, а просто так зарублена і можна її використовувати на обидві сторони. Розміри, наскільки я правильно виміряла, метр сорок на метр шістдесят. Вона доволі велика, бо я ж її розвертала. Озвучу, така скатерка йде під номером двісті сімнадцять, коштує вона триста п'ятдесят гривень. А тепер розверну. Ось, бачите, це четверта частина цієї скатерки. Вона велика, вона жакардова. Я думаю, всім видно, ось із світлішої сторони вона так виглядає. І так виглядає ось з цієї сторони, де більш блакитна така. Ну, це справді красуня. Вона дуже нарядна, кому підходить на стіл, то я думаю, будете задоволені.
Так. Далі хочу показати вам серветочку. Це ручна вишивка. Ви вже бачили, такі серветки мені інколи попадаються. Вона була в користуванні, але вся ціленька і доволі гарний вигляд має. От. Іде вона під номером двісті шістнадцять, розмір її сорок на сорок вісім і коштує вісімдесят гривень. Покажу ближче. Такого вона молочного кольору. Це виворіт, а оце лице. Так. Далі така річ попалася. <clears throat> Цікава. Просто льняна тканина. Відріз такої тканини. Не знаю, для чого вона використовується. Дивіться, ось краєчок цієї тканини, це льон, це відчувається. І ось вся оця тканинка вишита отакими квіточками. Це все вишивочка по всьому полотні. Від одного краю до іншого. Має розміри вона метр п'ятдесят чотири на вісімдесят сантиметрів. Така тканинка іде під номером двісті п'ятнадцять. Вона новенька, але ну, відріз залишився. двісті п'ятнадцять і коштує вона сто шістдесят гривень, оцей кусочок. Для майстринь, мені здається, що це знахідка. Можна зробити, можна зробити серветки, можна зробити таку скатертинку, та все, що завгодно. І фартушки, і, ну, що я розказую. Сама не майстриня, сама не шию, а когось учу. Так, маю отаку чайну скатертину або серветку. Це також річ вінтажна. Ось таку вона має вишивочку, дивіться. Вона льняна, так обшита натуральною мережкою. Бачите, це все вишивочка. Отак вона ніби на чотири секції поділена. Цікава така. Е, іде вона, розміри вона має шістдесят на шістдесят. Хоча, можливо, треба перемірити, бо як я її розклала, вона мені наче... Ні, шістдесят на шістдесят вісім. Отакі розміри. шістдесят чотири на шістдесят вісім. Як це я міряла?
Отакі розміри цієї скатертинки. Але вона має недолік. Ось дивіться, бачите, ниточки тут ніби одні попротиралися, і отака, е, ну, залишились лише е, нитки в одну сторону. Ну, тобто, якщо хтось вміє штопати, то це можна зробити. Ціна тут на неї доволі символічна. Номер двісті чотирнадцять, вісімдесят гривень. Кого цікавлять такі речі, будь ласка, можете придбати. Так, і покажу вам е, з вчорашнього відео, що залишилося. Тут уже я не буду так акцентувати на кожному товарі, от, тому що вчора ви все це бачили. Рушничок під номером двісті один коштує вісімдесят гривень. Тут великі розміри, він абсолютно новесенький, жакардову має структуру, льон. Далі скатерочка льняна, абсолютно новенька, не була в користуванні. Іде під номером двісті два, ціна її двісті гривень і розміри метр тридцять вісім на дев'яносто. Ну, такі розміри. Ось така цікава серветочка. Зроблена вона в техніці печворк. Вона не була в користуванні, абсолютно новенька. Іде під номером двісті три, коштує сто двадцять гривень, розміри двадцять вісім на вісімдесят п'ять. Залишилася чайна скатертина великодня із кроликами. От. Розмір сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, іде під номером двісті сім і ціна її сто вісімдесят гривень. Хто ще не купив до Великодня, то є. Так, залишився оцей набірчик з курочкою, одна серветочка і скатертинка. Отака, розвертати не буду, тут на кожному куточку курочка. Оце все вишивочка, бачите, тут е, на білу тканину нашита ось ще така е, тканинка в смужечку і нашита курочка. Такий набір йде під номером двісті вісім і коштує двісті гривень. Ось залишилася серветочка і скатертинка.
У мене є підписниця е, Світочка. Вона мені вчора пояснила, що це за вишивка. Якщо я не помиляюся, щоб не, не перечитувати, е, це тамбурний шов. Тамбурним швом оце вишита, зроблена оця вишивочка. Вона абсолютно новенька. Набір абсолютно новенький. Е, скатертинка. Розмір не написала, бо, мабуть, переміряла. сімдесят два на сімдесят два. І серветочка маленька. Цей набірчик іде під номером двісті дев'ять і коштує сто вісімдесят гривень. Так, залишився рушничок. Отакий льняний за сорок гривень. Він іде під номером двісті десять. Кухонний. Залишилася така стрічечка. Я вам її показувала. Оце вишивочка дитяча така. Не знаю, куди можна це примінити. Можна е, на поясочок, можна та будь-куди. Отака стрічечка. Розмір її метр тридцять два на п'ять сантиметрів. Іде вона під номером двісті дванадцять і коштує сорок гривень. Так, і залишилась отака льняна скатертина. Вона йде під номером двісті тринадцять. Коштує вона сто шістдесят гривень. Розмір її дев'яносто на дев'яносто. І зараз вам розверну і покажу. Бо я її коли розвертала, вона як складена, то вигляд не той. А коли розвернуть, вона виглядає дуже гарно. Це льон. От. От такі е, в мене сьогодні отака краса, такий текстиль. От. Зранку запишу відео і будемо працювати. Ну, буду працювати, буду плести, бо в мене багато-багато роботи. Так, всім дякую за те, що мене дивитеся, за те, що підписуєтеся на мене. Щиро дякую за коментарі. Вчора вже е, лягла, відповідала на коментарі, то це треба було бачити. Руки терпнуть, німіють, тому що плести весь час на, ну, руки під, підняті. От. І... Але нічого, якось кому встигла, повідповідала. Всім дякую, всім бажаю. Хай цей день, хоч він і холодний сьогодні, але хай буде мирний, сонячний. Бажаю всім здоров'я міцного. Всіх обняла. До зустрічі!